Забруднення довкілля відходами від каменеобробної галузі – ось головне питання, яке було підняте на особистому прийомі народного депутата України Павла Дзюблика з жителями міста Коростишева. Бізнес, який забезпечує роботу більшу частину населення району, щоденно завдає шкоду природі та й самим мешканцям. Особливо це стосується населення, яке проживає поруч з водоймами, куди найчастіше й зливають відходи, а саме пульпу. Як розповідає мешканка Коростишева Наталія Дрощенко, запити до різних інстанцій щодо вирішення питання не принесли результату, тому прийшли по допомогу до народного обранця.
І вже скільки разів про це говорили, і вже зверталися в різні інстанції, говорили вже із міським головою, і зверталися до адміністрації президента, і до обласної адміністрації, і вже отримали листа з Житомирської екологічної інспекції про те, що це треба якось зупинити і вичистити це. Бо неможливо там жити, ні дітям не можна купатися, ні дорослим не можна купатися, і дихати, і ходити, оцим всім піднімати. Це ж коли жарко, то там пилюка, коли дощ іде, то цей дощ стікає в озеро, і оце таке становище складається, і це по всьому Коростишеві так.
У свою чергу власники каменеобробних підприємств не заперечують той факт, що дійсно з утилізацією пульпи існує гостра проблема, і вони готові сприяти у її вирішенні.
Наразі у нас існує проблема по утилізації пульпи. Тобто всі підприємства, які виготовляють гранітні вироби, мають відход у вигляді пульпи. І постає питання, куди ми її маємо утилізувати. Так як ми підприємці, ми їм, виготовляючи продукцію, ми їм маємо забезпечити утилізацію. Створена асоціація, яка готова, в принципі, консолідовано зібрати кошти і вже починати діяти в даній ситуації. Тобто будуть закуплені міксера, буде закуплені мийки, які будуть відмивати даний автомобіль, які будуть звідти виїжджати. Тобто зацікавлені ми всі, у нас діти всіх ростуть, ми тут проживаємо, тобто екологічна ситуація порушена і її потрібно вирівнювати.
Поспілкувавшись з двома сторонами конфлікту, мешканцями та підприємцями, оглянувши місце несанкціонованих зливів пульпи, Павло Дзюблик зустрівся з головою Коростишівської райдержадміністрації задля намічення шляхів вирішення проблеми.
Такі були ми в голови райдержадміністрації, відмітили, тобто напрацювали дорожню карту, за якою йдемо. Згідно цього, через 2 неділі голова адміністрації повинен провести роботу із сільськими головами Коростишівського району, визначити місця, де можна створити безпосередньо пульпозвалища. Ось після того за цей же ж період ми повинні створити робочу групу, яка подивиться, чи придатні ці місця для того, щоб створити там ці пульпозвалища. І після того ми запустимо процес для того, щоб це все все-таки ввести в законодавче русло.
Також народний обранець наголосив на тому, що проблема з утилізацією пульпи актуальна не тільки для мешканців Коростишівського району і являється екологічним лихом Житомирщини.
Ця проблема вже не перший день стоїть, і вона стоїть не тільки по Коростишівському району, а всюди, де є каменепереробка. Це просто жахіття Житомирщини, це екологічне лихо, з яким треба боротися і яке треба приводити до нормальних цивілізованих норм.